Значить, контент, розпаковка, що я купила на тисячу п'ятсот гривень. Ну, в мене залишилось двадцять гривень решта. Можливо, трошечки більше.
Перед тим, як дивитись далі, не забудь підписатися. А також наприкінці тебе чекає маленький бонус.
Перець, та, оце найдорожче. Чотири штуки, такі тільки двісті гривень мені вийшло. Макарошки. Любимо саме цієї фірми. Е, е, цибулечка, е, оливочки. По знижці сільпо, ой, не подивилися, боже. Трошечки чилі, розкіш. Три бананчика завжди забираю одиноких. Е, кабачок, ви уявляєте, п'ятдесят гривень, отакий малесенький кабачок. Ну, то я просто хочу для, е, як це називається, запіканочки. Три яблучка, бачите, я все по три, все по три. Значить, на сніданок взяла такі склад, не дивимось, просто подобається, просто були по знижці сільпо. Всім дякую. Е, шпинатик, е, горіхи. Тут сто п'ятдесят мигдалю, сто п'ятдесят грецького і сто гарбузового насіння. Все беру разом, а чому ні, на що мені? тисяча п'ятсот пакетиків, десять яєць, п'ятдесят гривень, всім дякую. На закусочку м'ясне. Ой, Киця, вибач. Е, у нас тут два філе, е, пів кіло фаршу, е, свинина теж грам п'ятсот і тут ще окорок, е, три великі штучки без кісток. В принципі, ми це поділяємо, заморожуємо. А, забула! Блін, уявляєте, сільпо забула рибу.
На цьому моменті ви можете вже робити скрін і подивитись сторі, чи знайшла я свою рибу. І якщо відмітиш друга під цим відео, я надішлю тобі три кошики для закупок. Па-па!